Так, Христос народився, друзі. Так як я обіцяв зняти відео сьогодні по реставрації тормозних валів, а саме по станку, який дозволяє нам провести наварування, тобто наплавку цього вала. Так як в нас ось в цих місцях були вали вибиті. Що вам хочу сказати? Обов'язково перед тим, як наварувати, потрібно проточити ці місця, котрі вибиті. Тому що коли ми не проточуємо цього валу, а наваруємо, а після цього беремо розмір, який нам потрібний на токарному станку, у нас виходить неоднорідність металу. Тобто там, де було не вибито, залишається метал валу, а там, де було вибито, то виходить наварка, ну, ту, що ми наварили. І коли при проточуванні різна твердість цих металів раз, і дуже важко добитися розміру якісного, того, що нам потрібно. І другий момент, неоднорідність металу дає певну шероховатість. Тобто метал м'якший, твердіший, і воно виходить, ну, не зовсім так, як ми хочемо це одержати. Отже, щоб одержати якісну поверхню, потрібно проточити, прослабити цей вал розмір, тоді наварити і проточити до того розміру, який нам потрібний. Ми вже отут пару валів наварили. Ось бачите, як воно в нас виходить. Повністю однорідна наплавка, без ніяких пропусків, кратерів і всякого, всякого лишнього. І зараз я вам покажу, як воно відбувається в роботі. Сам процес. Хотів вам зняти, але через щиток все рівно не видно. Як ви можете бачити, вал обертається. Тобто нівелюється тим, що вал деформується при наваруванні, так як відбувається в звичному режимі, коли наваруєш не обертаючи, а по горизонталі. І маємо подачу. Подачу. Ось зараз воно навариться, я вам покажу. Як налаштувати оберти. Ось тут таку батько зробив автоматику, поставив реостат. Це тумблера включити, виключити вліво-вправо. І ще додатковий у нас латер ось такий є, який Дозволяє нам підібрати відповідні оберти. Ті оберти потрібно змінювати в залежності від діаметру деталі, яку ми наварюємо. Тобто, чим деталь більшого діаметра, тим вона помаліше повинна обертатися. І навпаки, чим деталь меншого діаметру, тим її швидше потрібно обертати. Так. Ну що ж, дивимось, зараз побачимо, що в нас вийде. Це ручна подача, тобто підганяємо сопло полуавтомата в цю точку, де нам потрібно. <coughs> Де нам потрібно, звідки нам потрібно починати. Поки що ми не пробували наварувати внутрішні розміра, але я думаю, що якщо треба буде наварити якусь гайку чи щось її подібне, тобто зсередини, нам теж це повинно получитись. Принаймні,
В планах є.
інженер, конструктор, який розробив цей станок, тобто батько мій, каже, що воно має працювати. Ну, побачимо. Так, як ми можемо бачити, воно вже доходить до завершення. У нас ще буде наш дискатор на ремонт катрос. Там в нього порозбивалися вали, і нам там треба буде
Пальці, пальці.
пальці, вали, на яких тримаються катки. Ну, одним словом, там треба зробити йому капітальний ремонт. І як будемо робити цей ремонт, я покажу ще станок для розточки внутрішніх отворів. Ми теж батько зробив такий станок. Тобто в нас погрузчик Скорпіоні було в стрілі, порозбивалися вуха, а чомусь так зроблено, що втулок немає. Ми розточили, зробили вже ремонтні втулки, і тепер наш Скорпіон є ремонтно придатним. Так, як ми можемо бачити, ось так у нас вийшло.
Руками, я думаю, погодитесь зі мною, що так не вийде. Так, і ось так виглядають вали після реставрації. Однорідний метал без ніяких раковин, без ніяких задирів і кратерів. Вручну так, погодьтеся, не зробиш.